Що якби я сказав тобі, що твій мозок може відчути чужий погляд навіть через стіну? Уяви, ти сидиш удома один, займаєшся своїми справами, раптом дивне відчуття, ніби хтось дивиться на тебе. Обертаєшся – нікого. Але відчуття не зникає, шкіра покривається мурашками, серце прискорюється. Хочеться заховатися, закрити всі штори, сховатися від невидимих очей. Звучить як параноя? Але наука доводить, твій мозок справді може відчувати спостереження. Ось приголомшлива правда. У твоїй голові є спеціальний детектор поглядів, який працює навіть тоді, коли ти нічого не бачиш. Мільйони років еволюції навчили нас відчувати чужу увагу як смертельну загрозу. Бути поміченим хижаком означало смерть. Бути поміченим ворогом – катастрофу для племені. Тому твій мозок постійно сканує простір у пошуках невидимих очей. Готовий дізнатися, чому навіть камери відеоспостереження можуть довести тебе до нервового зриву? Тисни лайк, а підписка на лабораторію страху розкриє всі таємниці твоєї паранояльної психіки. Твій мозок – це не просто орган, це надпотужний радар соціального спостереження, який працює двадцять чотири години на добу. Коли ти відчуваєш чужий погляд, задня тім'яна кора миттєво активується. Вона обробляє навіть непрямі сигнали спостереження, зміни освітлення, звуки кроків, навіть зміну вібрацій у повітрі. Мільйони років тому наші предки, які швидко помічали слідкування, уникали засідок хижаків і ворожих племен. Хто не вмів відчувати чужу увагу, ставав легкою здобиччю для полювання. Уяви свій мозок як живу систему безпеки, яка постійно моніторить всі канали можливого спостереження. Краще десять разів помилково злякатися, ніж один раз пропустити справжнього сталкера. А що якби я сказав, сучасні технології роблять цей древній страх болючішим? Камери, соцмережі, джі пі ес перетворюють весь світ на одну велику в'язницю спостереження. І ось тут починається справжня магія соціального радара. Підпишись і лайкай, якщо хочеш розкрити секрети того, як параноя керує твоїм життям. Дослідники з'ясували жахливу правду. Люди можуть відчувати камери відеоспостереження, навіть не знаючи про їхнє існування. Підсвідомість реагує на електронні очі, як на живі. Нейробіологи відкрили приголомшливий факт: навіть фотографії людей з прямим поглядом активують центри тривоги у мозку сильніше, ніж справжні обличчя збоку. Психологи з'ясували моторошну річ.
Люди, які працюють під постійним відеоспостереженням, розвивають хронічну тривожність та втрачають креативність через рік роботи. А ти помічав, як неприємно, коли хтось довго дивиться на тебе? Напиши в коментарях, чи відчуваєш ти дискомфорт від камер у громадських місцях. Американський психолог Стенлі Мілгрем провів експеримент, який назавжди змінив розуміння того, як спостереження впливає на людську поведінку та психіку. триста добровольців розділили на три групи. Перша працювала наодинці, друга – під спостереженням людини, третя – під камерою. Завдання було однакове – розв'язувати логічні задачі. Результат приголомшив психологів. Люди під спостереженням показали на п'ятдесят відсотків гірші результати. Їхній мозок витрачав більшість ресурсів на контроль за власною поведінкою замість вирішення завдань. Найшокуючіший випадок – жінка під камерою почала тремтіти та плакати через годину
роботи, хоча нічого страшного не відбувалося. Чоловік втратив здатність концентруватися після тридцяти хвилин електронного ока. Дівчина під людським спостереженням розвинула заїкання, якого у неї ніколи не було. Хлопець почав потіти так сильно, що довелося зупинити експеримент.
Підпишись на канал і ставай лайк, якщо ці факти про спостереження шокують тебе так само. Але найжахливіше відкриття чекало попереду. Ем ер те-сканування показало, під час спостереження активуються ті самі ділянки мозку, що й при фізичній загрозі життю. Твоя префронтальна кора під час слідкування працює як під час нападу хижака. Мозок інтерпретує чужу увагу як підготовку до атаки і готується до бою або втечі. І ось де стає справді моторошно. Дослідження у в'язницях показало, що постійне спостереження може довести до справжнього божевілля за шість місяців. Британські психологи виявили приголомшливу річ. Діти, які виросли під постійним контролем батьків, у дорослому віці мають підвищену схильність до параної та соціофобії. Ще один шокуючий факт. Люди під відеоспостереженням рідше допомагають іншим у критичних ситуаціях. Страх оцінки блокує природну емпатію та альтруїзм. Китайські дослідники провели жахливий експеримент. Люди, які знали про цілодобове спостереження, починали змінювати особистість через три місяці. Вони ставали покірнішими, але агресивнішими. Найстрашніше відкриття – існує феномен паноптичної параної, коли людина починає відчувати спостереження навіть там, де його немає. Камери вростають у психіку назавжди.
Німецькі нейробіологи виявили темну правду. Навіть іграшкові очі на фотографіях можуть активувати центри тривоги. Наш мозок реагує на будь-яку імітацію погляду як на загрозу. Дослідження показали приголомшливу річ. Люди в окулярах темного скла викликають більше довіри, бо не створюють відчуття зворотного спостереження. Ховаючи очі, ми заспокоюємо чужу параною. Останній шокуючий факт. Штучний інтелект вже навчився розпізнавати емоції через мікрорухи обличчя. Скоро спостереження стане не просто візуальним, а ментальним. Чи відчуваєш ти дискомфорт від камер та спостереження? Поділись у коментарях, як технології змінили твоє відчуття приватності. Тепер я розумію, чому кажуть відчути поглядом. Це не містика, це древній детектор виживання, який працює навіть у цифрову епоху. Тепер, коли ти знаєш правду про страх спостереження, повернемося до того відчуття невидимих очей. Ти знову сидиш удома, але відчуваєш чужий погляд. Тепер ти розумієш, це не параноя, це твій древній мозок працює як досконала система безпеки. Ось ще факти, які змінять твоє розуміння приватності назавжди. Норвезькі психологи з'ясували, люди, які живуть у країнах з високим рівнем відеоспостереження, мають на тридцять відсотків вищий рівень депресії та тривожності. Постійна увага руйнує психіку повільно, але невідворотно. Діти покоління соціальних мереж втрачають здатність бути наодинці з собою. Їхній мозок звик до постійної аудиторії і панікує у моменти справжньої самотності. Найдивовижніший факт. Люди з природженою сліпотою рідше відчувають параною спостереження. Без візуального досвіду чужого погляду їхній мозок не розвиває цей страх повною мірою. Жінки відчувають слідкування гостріше за чоловіків через еволюційну програму. Вони мали
бути обережнішими через вразливість під час вагітності та догляду за дітьми.
Шокуюче відкриття кіберпсихологів. Люди поводяться більш агресивно в інтернеті не через анонімність, а через відсутність відчуття зворотного спостереження. Без очей співрозмовника зникає соціальний контроль. Останній приголомшливий факт. У майбутньому розробляють технології психологічної невидимості, пристрої, які блокуватимуть відчуття спостереження та повертатимуть людям психічний комфорт приватності. Страх спостереження розкриває фундаментальну потребу людини – право бути самим собою без судження. Коли це право порушується, руйнується сама сутність особистості.
Як думаєш, чи можна адаптуватися до світу тотального спостереження? Чи людство назавжди втратить відчуття справжньої приватності? А наступного разу, коли відчуєш невидимий погляд, не хвилюйся. Це твій мозок нагадує: ти унікальна особистість, яка має право на власний простір без чужих очей. Підпишись на лабораторію страху, тисни лайк і напиши в коментарях, який психологічний страх сучасного світу розібрати з наукової точки зору наступним.